тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер двадцять три. Змішуй правду з вигадкою. Оскільки жодна істота не може вижити без здатності бачити, що відбувається навколо, ви повинні зробити важким для ворогів знати, що відбувається, включаючи те, що ви робите. Порушуйте їхню увагу, і ви ослабите їх стратегічні сили. Людські сприйняття фільтруються через емоції. Вони схильні інтерпретувати світ відповідно до того, що хочуть бачити. Підживлюйте їх очікування, виготовляйте реальність, щоб відповідати бажанням, і вони обдурять себе. Найкращі обмани базуються на двозначності, змішуючи факт та фікцію. Контролюйте людські сприйняття реальності, і ви контролюєте їх. Ваша помилкова дзеркальна поверхня повинна відповідати бажанням та очікуванням людей. Включати речі, які помітно правдиві, здаватися дещо банальною, як саме життя. Для практичного застосування сьогодні створіть двозначність у ситуації, де інші намагаються вас прочитати. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.